Добрий день, дорогі друзі. Щойно ми закінчили наші заняття, політичні заняття, ідеологічні, з нашими військовими, з нашими солдатами, і мені доручили підготувати доповідь щодо Володимира Сікевича. Це наш генерал-хорунжий армії У Н Р. сто п'ятдесят п'ять років з дня народження сьогодні відзначаємо ми четвертого вересня двадцять п'ятого року. Що я вам скажу? Я подумав, що гріх буде, якщо я з вами не поділюся тими враженнями, наскільки це видатна людина. Ви знаєте, цей чоловік, він чим був цікавий? Він служив в російській армії. Він був кадровим військовим, він був полковником в російській армії, імперській армії. І він прийшов до українського, українства, до своїх витоків. Е, характерний був момент, що в сімнадцятому році він познайомився з Симоном Петлюрою. Симон Петлюра не воював, він був публіцистом, він був журналістом. По наших мірках це був інфлюенсер, це був блогер, який був лідером думок, він був цікавий. Але я вам скажу, що ця зустріч не була визначальною для генерала Сікевича. Його вразило інше. В сімнадцятому році на Волині, коли він стояв зі своїми військами, він почув по іншу сторону. Почув, коли співають пісню, яку ми знаємо сьогодні всі. Він почув пісню «Ой у лузі червона калина». Це був марш січових стрільців. Він дав наказ своїм розвідникам взяти в полон того, хто з тої сторони був. Чи взяли того, хто співав, чи взяли іншого. Але вони взяли. Розвідники виконали наказ свого командира. І як вони всі обоє здивувалися, і, і здивувався особливо той, хто кого взяли в полон, що з ним полковник Сікевич на той час заговорив українською. Полковник української, е, російської, російської армії. Вони почали спілкуватися, і йому почав розказувати січовий стрілець, як все інакше в Австро-Угорщині, що там дозволяють українські школи, українську просвіту, український книгодрук. Більше того, австрійський парламент вибирають українців, дозволені українські партії. Звичайно, це залежність. І це трагедія, коли воювали з одної сторони з Австро-Угорщини двісті п'ятдесят тисяч українців, а з іншої сторони, з боку Російської імперії, два з половиною мільйони українців один проти одного. Але, тим не менше, Австро-Угорщина давала зовсім інші непомірні можливості для розвитку українців.
Говорять, що це надзвичайно сильний вплив справило на пана полковника. Говорять, що він декілька днів не був схожий на себе і був весь в роздумах. Він переглянув після цього все. За декілька місяців йому дали бригаду, керівництво, куди входило декілька полків. В його підпорядкуванні було вже двадцять тисяч, двадцять тисяч вояк. В нього була проблема з дисципліною. Розпочалася лютнева революція сімнадцятого року, і е, була поширена така, знаєте, вірус був запущений, коли почали створювати ради, е, солдатські ради, які прийняли першим рішенням не віддавати честь своїм командирам. Також вони так само прийняли рішення приймати голосуванням, як їм планувати далі, чи йти в атаки, чи як. І це почався розлад всієї військової системи. Пану Сікевичу, полковнику Сікевичу, довелося наводити порядок. Він зробив нестандартно. Він вирішив навести порядок шляхом розділення українців і росіян. Він створив три полки, де набрав, відібрав тільки українців, і два полки, де відібрав тільки росіян. Ну і здогадайтеся з одного разу, <laughs> де навівся лад і порядок, а де залишився той же ж самий хаос і безлад. Тому, друзі, це надзвичайно цікава людина, яка прийшла, прийшла до своїх українських витоків, до свого українського минулого. Е, в сімнадцятому році, вже після більшовицького перевороту, він приєднався, українську, приєднався до, до У Н Р, він став генералом, який визволив Донбас і який визволив Білгород. Білгород був наш, український. Це людина, яка показує, як можна прийти до свого. Але мені особливо цікавий той січовий стрілець, який такий сильний вплив виявив на пана полковника. І фактично він на своєму малому рівні, локальному, він змінив хід історії. Він приєднав цього великого військового діяча, а разом з ним і його вояків, до армії У Н Р. Про що це говорить?
Про те, що кожен боєць, навіть найменшої низової ланки, він має надзвичайну силу і потужність, і потенціал, про який, ймовірно, він ще сьогодні навіть не знає. Тож, друзі, вірмо в себе. Я це звертаюся і до військових, я звертаюся і до кожного українця. Ми не знаємо, що в нас заклав Бог і яке призначення на нас. Так, так як не знав, яке призначення на нього покладено цей славний січовий стрілець. До речі, шкода, але немає його імені. Мені не вдалося його знайти. Але давайте згадаємо і славного Володимира Сікевича, великого воєначальника армії У Н Р, і цього невідомого, але славного січового стрільця, який повернув до українства і вселив цю, це українство до е, пана генерала майбутнього, а тодішнього полковника. Слава Україні!